Його. Іншу притчу сказав він їм: Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала на три мірки борошна, доки все не вкисне. Усе це говорив Ісус людям притчами і без притчі нічого не говорив їм, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». Тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім. У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квиринія Сирією, і всі йшли записатися, кожен до свого міста. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Коли ж вони були там, надійшов час родити їй, і народила сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. У тій стороні були на полі пастухи, які стерегли нічної пори отару свою. Аж ось ангел Господній став між них, і слава Господня осяяла їх. Злякалися вони страхом великим, і сказав їм ангел: «Не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям, бо нині в місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення: ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах». І раптом з'явилися біля ангела численне воїнство небесне, яке славило Бога і викликувало: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління». І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Підемо до Вифлеєма і подивимось, що там сталося, про що сповістив нам Господь». І, поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Іосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі слова ці, складаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пастухи ж пішли і всім розповіли, як було сказано їм. Ангели заспівали пісню: «Слава в вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». А ще в дорозі йдуть три мудреці, які також мають прийти в скорому часі і поклонитися Богонемовляті Христу. Але сьогодні про них не згадується, сьогодні згадується про тих трьох пастухів. Таких пастухів, браті і сестри, було тисячі в ті часи. Таких пастухів було безліч, тому що люди тримали отари і з того жили. Трьох пастухів імена не названі, але імена їхні і неважливі, тому що прийшов той, ім'я якого величніше всіх разом взятих ангелів Божих. Прийшов той, ім'я якого величніше всіх мудрих людей цього світу. Прийшов той, хто прийняв на себе подобу тіла людини, справжній Бог, Господь Ісус Христос. Світ не прийняв, світ не дав місця йому народитися. Знаєте, я коли ходив по різдвяному ярмарку, вони скрізь схожі. Є місце вертеп, де є фігурки, дуже гарний вертеп Різдва Христового. Він стоїть не то щоб в центральному місці, але він є. І біля нього людей небагато. Хтось, можливо, перехожий сфотографується. Більше людей знаходиться в тих місцях, де їжа, де глінтвейн і де все остальне. Дуже часто, я зараз нікого не хочу укорити чи принизити, але дуже часто люди розмінюють велике на мале. Дуже часто люди розмінюють Різдво Христове на ялинки, на подарунки, на лайки, про календарі лаятись, про час, коли хто святкує, хто правильний християнин, хто неправильний християнин, хто правильний українець, хто неправильний українець.
Ніхто не думає про того, хто лежить в яслах, хто лежить у вертепі, хто сьогодні прийшов, щоб спасати світ, щоб пройти дорогу, дорогу кожного з нас, народження, дорослішання, зрілий вік, по людству перетерпіти і перенести тяготи всіх стихій, які переносять звичайні люди. Але по божеству дати своє тіло на розп'яття і взяти на себе гріхи всього світу. На жаль, цього люди не помічають. Коли настане мир, запитують сьогодні часто українці або люди інших країн, де проходять бойові дії. Коли настане цей мир? Коли він воцариться? Коли настане мир між людьми? Вслухаємося в ту ангельську пісню: «Слава Богу на висоті, а на землі мир, а між людьми благовоління», тобто між людьми добра воля, між людьми свобода і правда. Якщо між нами буде свобода, між нами тоді буде правда. Якщо між нами буде правда, між нами буде Бог. Якщо між нами чвари, розбрат, між нами тоді Бога не буде, тому що Бог не може знаходитись між тими людьми і в тих місцях, де живе і де прославляється зло. Там, де знаходиться зло, по волі людей, Бог не може бути присутній. Але там, де люди страждають від зла, як сьогодні в Україні, де люди сьогодні страждають від війни не по своїй вині, там Бог сьогодні. Сьогодні Бог з кожним пораненим, з кожним скаліченим. Сьогодні Бог з кожним, хто шукає прихистку і бігає по світу, з міста в місто, з країни в країну. Сьогодні Бог і Христос посеред нас. І давайте, браті і сестри, не будемо чваритися за календарі. Давайте приймемо народженого Христа в своє серце. Тому що як звучить наше привітання, ми його привикли говорити «Христос народився», але в оригіналі воно звучить «Христос рождається». Чому рождається? Тому що Христос завжди рождається в нашому серці. Він повинен рождатись в нашому серці, тому що людина живе і грішить. Нема людини, яка б не згрішила. І людина своїми гріхами відганяє від себе Бога. Але Христос, людина повинна повертатися шляхом покаяння до своєї первозданної чистоти, і в її серці знову повинен народжуватись Христос. Тому ми вітаємо Христос рождається. Рождається, тому що Він як по божеству, як сказано в догматичному богослові, предвічно завжди народжується від Отця. І Він повинен так само народжуватися в нашому серці, в нашому житті, щоб ми жили завжди в присутності Божій. Тому і я сьогодні вперше в цьому році, так як ми вже заходимо і майже зайшли в свято, звертаюся. Христос рождається! Славімо Його!
Славімо Його!
Промовимо всі.